Наш другий вечірній маркер. Їх можна слухати в етері FM Галичина щобудня. Ну а якщо не встинете, то можна навіть потім подивитися, якщо підпишитесь на наш канал FM Галичина Аналітика. З нами в маркері подій. Нині е, актуальний юрист, а в минулому депутат восьмого скликання. І офіцер запасу, колишній штурмовик Айдарівець Ігор Лапін. Пане Ігоре, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Хотів розпочати з дуже чутливого одного моменту, бо він виглядає як система сполучених посудин. Я маю на увазі абсолютно несподівано стрімкі дії, які відбуваються на Курщині російській, і не менш стрімкі дії, які відбуваються на Донецькій ділянці фронту, Покровський напрямок, зокрема, до Мирнограду там вже 5-6 кілометрів залишається. От. І м, чому воно не спрацювало? Бо дехто вже казав, що успішні дії наші на території Курщини мають примусити руских, принаймні, відтягнути підрозділи, або перестати оце сунути. Воно якось не спрацювало. Чому? Ну чому? Це залежить від того, а хто що очікував і хто це говорив. Тобто, задум був який, ну, по-перше, розтягнути російські сили. Задум спрацював перекидування російських військ, наприклад, з Підвовчанська на Харківщині, задум спрацював. Хто казав, що не спрацював? Ні, ну звичайно, хотілося б, щоб росіяни зараз взагалі забралися повністю з Донбасу і з Луганську, і з Криму. Ще можливо, ми б це, звичайно, хотіли. Але давайте говорити відверто. Операція триває. Це по-перше. А по-друге, а хто сказав, що стратегічним задумом операції на Курщині було? Відтягування російських військ саме з напрямку Покровська. це нам так дуже хочеться. Це ми дуже хочемо, і я теж, можливо, цього дуже хотів би, щоб там, хоч якимось чином, полегшити ситуацію для моїх побратимів. Тим більше, в мене два кума під турецьком воюють. Тому я, ну скажімо так, теж би переживав би, щоб у них все було добре. Але ще раз наголошую: ніхто не знає, в чому суть стратегічного задуму нашого командування. Я хочу сказати, що А чому ви кажете, що не знаємо. Мене на мене сьогодні прямо з критикою накинувся. Дмитро Снігирьов. каже: як то не знаємо, це кажеться якимись там проплаченим блогерам, сказали так казати. Насправді, все ми знаємо. Там мав бути удар. Просто ми вдарили на випередження. Це я цитую. Дмитра Снігирьова. Е, дивіться: ну, по-перше, таке могло бути, тому що те, що росіяни збиралися йти і на суми. Це ж ні для кого не секрет, і то, що в них не хватало сил. Тому це теж один із елементів, яких ми могли хотіти досягнути, і ми це й досягли. Але ще раз наголошую: загальної картини ситуації на Курщині знає лише Генеральний штаб. А я хочу сказати, що спрацювало. Давайте. Підтвердження слів того ж самого Дмитра Снігирьова на суми поки що точно не підуть. Логічно? Логічно. З вовчанського напрямку якісь невеликі частини підрозділи до батальйона, ну те, що ми знаємо, росіяни відтянули. Спрацювало? Спрацювало далі. А з точки зору геополітики, наскільки спрацювала Курська операція? По-перше, одностайна підтримка Сполучених Штатів в контексті того, що Україна має право підтримка. Німеччини, які сказали, ми вам ще ліопардів додамо, тобто і що ніхто не заперечує та ж сама, наприклад, Нідерланди. Якщо не помиляюсь, також не заперечують щодо використання авіації, яку нам вони передали, теж вони кажуть, це ваші F-16, Де хотіть, там літайте. Канада так само Єдине? сьогодні це підказала. Все, а? Все, Що дали використовувати, тому. Тому давайте говорити відверто. Спрацювало дуже багато що, ну, як мінімум, коричневі лінії переляку західних партнерів відсунулися вже за межі Курської області. І це теж добре, і це спрацювало завдяки Збройним силам України. Тому я на сьогоднішній день не був би таким категоричним, що щось спрацювало, щось не спрацювало. Тепер далі давайте говорити саме головне те, про що ми говорили два роки: війна має бути перенесена на територію агресора. Спрацювало? Спрацювало. Весь світ побачив недолугість надутої машини збройних сил Російської Федерації в контексті, що наша армія всіх сильній. ми бачимо, що не всіх сильній. Тікток воїни Кадирова плачеться, поміняйте нас на азовців. Слухайте, та стільки стільки, скільки спрацювало на Курській операції, ну це можна порівняти. Але з... чому тоді не спрацювало на от цій ділянці Покровський напрямок, той ж самий Нью-Йорк Турецьк, що нам тоді там робити? А давайте говорити відверто. А що нам тоді там робити? Ну там не спрацювало, тому що напроч відсутнє те, що мало би бути присутнє. Я говорю про оборонні рубежі. Давайте говорити відверто. Скільки років наголошую років трималась Авдіївка? І особливо коли було зрозуміло, що Авдіївка ще довго не втримає. Особливо коли росіяни, зробивши підкоп, прорвали в певні, в певних місцях нашу лінію оборони, треба було говорити про другу лінію оборони, яка мала би бетонуватися. Ну по принципу росіян до речі, Юра Бутусов показав ротний опорний пункт росіян, і зараз дуже багато в телеграм-каналах. Ми бачимо, як наші бійці знімають оборонні рубежі росіян санузлами забетоновані під землею і так далі. В нас хоч десь таке хтось бачив, ну окрім лінії, яку будували ще з 14-го там по по, по 19-й рік, коли кожна пам'ятаєш, була така кожна обласна рада брала на себе відповідальність якусь ділянку фронту і там бетонувало щось. От розумієте, да? Тобто, ми всі, всі побачили, як готують росіяни лінії оборони, О. а в нас. І отут момент. А чому в ми не можемо робити настільки якісно, як оце відео, яке облетіло інтернет і телеграми в банію, Та там навіть баня, спальня, і все це витримує, як то кажуть, серйозний обстріл. А що в нас руки не з цього місця ростуть? У нас бетону не вистачає, в лісу не вистачає. Цього не вистачає, нас цього вистачає. В нас є лінія оборони Зеленського, яка героїчно сьогодні можуть теж показати. Ви ж пам'ятаєте? Нам же ж журналісти показували, як Зеленський відео, інтерв'ю на фоні е бліндажа незрозумілої конструкції поверх землі, а не під землею. Пам'ятаєте? Ну, а це так, те, що готує команда Зеленського для наших оборонців. Вона, звичайно, ні в якій порівняння не може піти, наприклад, з новозбудованою трасою від е, аж до Вовчанська. Пам'ятаємо да, ту історію. Ми бачили ту трасу, яку збудували. Ця лінія оборони, звичайно, не така крута, як дорога біля Сум, яку нещодавно показували, новозбудовану і так далі. Ну, що зробиш, який Зеленський така лінія оборони. Окей, а але що нам робити зараз? Тобто, ми, ми це вже все бачимо, бо навіть е, я зрозумів, що деякі командири е, не стримують тепер своїх пресофіцерів, ті спокійно спілкуються з політикою і розказують просто про, про саме відсутність, в тому числі, і цих ліній оборони. А ми буквально щойно е, ознайомилися, справді перевірили, чи справ, справді таки є в Мирнограді і Покровську, до яких Русня підійшла на Стонь 5-6 кілометрів. військово цивільна адміністрація сказала: виїжджайте терміново, 20 тисяч мешканців ще в Мирнограді. І при, цьому, і при цьому зробили закупівлю зуби дракона на десятки мільйонів. Зуби дракона мають з'явитися в Мирнограді в грудні цього року. В грудні, зараз, серпень, 5 кілометрів до лінії фронту. Ну розумієте, тут я можу сказати, що я глибоко переконаний, що під час дії воєнного стану в державі Україна має бути відсутнє питання корупції як таке. Тобто, я вважаю, що в нас на сьогоднішній день завдання економічної збитків державі безпосередньо під час дії воєнного стану підпадають під ознаки 111 статті державна зрада без права на заставу, без будь-яких там умовних покарань. А державна зрада з усіма її прелістями. Стаття 10.15, вплоть до пожиттєвого з конфіскацією. Якщо ми цього не зробимо, то в нас далі за, за е, кримінальними статтями, нібито про корупцію, будуть ховатися корупціонери, виходити під застави і будуть далі спокійно себе почувати. Якщо ми цього з цим не наведемо лад, то ми потім будемо те саме з вами говорити про Павлоград, а не лише про Мирноград чи Покровськ. Але ми Павлоград, це, це вже Дніпропетровщина. А слухайте, ну русняві зупиняться лише там, де їм дадуть по зубам. Ну вони на Київщину ходили, і на, і на Чернігівщині були. Справа в тому, що на превеликий жаль, зелена команда в нас займається тотальним покриттям саме корупційних скандалів. Те, що сьогодні набу, САП і інші підрозділи проводять затримання тих чи інших негодяїв, Ще раз наголошую: набу і САП мають сьогодні виконувати функцію обслуги для статті, яка є підслідністю СБУ, а саме Державна зрада. Тому що в цій статті є кваліфікуюча ознака, а саме економічна складова, підрив економічної спроможності держави під час дії воєнного стану, і все, і не треба бавитися. А то в нас придумали собі забавки, знаєте, і вони собі там вкрав мільйон, заплатив там півмільйона застави, і, і далі отримав лист від Буданова е, на виїзд за кордон, а потім десь з від відняв розповідає нам, що в нас немає правосуддя, тому він геройський не повернеться. До тих пір, поки офіс Єрмака Зеленського будуть покривати ці всі речі, ми будемо мати ці проблеми. І питання зараз ви слушно замітили, яким треба бути це. Не знаю, це людина, яка напевно в каматозі була все ж е, останні два роки, і лише вчора вийшла з каматозу, і вирішила, що мирноград стоїть до грудня при таких розкладах, які сьогодні є. Тобто, ну давайте говорити відверто. Який 31 грудня в них термін поставки для оборони Мирнограда. Ну, це ну, це взагалі. Це я не знаю, я, я, як нам як нам пережити це. А справа в тому, що військ, ротацій і підкріплення в тих, хто зараз стоїть, нема. тобто, е, немає. Тобто е, немає. Ми бачили сьогоднішнє затримання. СБУ затримали двох воєнкомів, які собі там назбирали більше як мільйон доларів на двоїх. От е, на ухилянках. Так, так, але справа в тому, що це нова політика, яка дивіться 37 тисяч доларів з, з, з голови. Вони ж тепер же там. Ну це якраз це є та система, яку зруйнувавши стару, вибудував нову Зеленський. Пам'ятаєте? да? Ми всі mm -hmm. ж пригадуємо ці всі речі, і от ця відповідальність на сьогоднішній день лежить якраз на керманичах. Нещодавно був затриманий голова е антимонопольного комітету України Кириленко. я хочу наголосити, я з тим ті, з тим тіпочком пересікався в 22-му році в Константинівці. Ну, а чечі тактика, там охорона Гуровська, декілька джипів і так далі, це було завжди присутнє. Але саме цей тіпочок збагатився в період виконання своїх обов'язків, а голови військової адміністрації, якраз на початку повномасштабного вторгнення. Угу. І що ми тепер маємо? Ну і що, і що далі в цій ситуації? Е, далі, Мирноград, Покровськ і там, на двох, якщо не помиляюся, на цих двох населених пунктів, якщо взяти в купу, це близько 100 тисяч населення. Я дивився, коли почнуть евакуйовуватися органи прокуратури. Самими останніми, як правило, з таких місць... знаєте хто уходить? Ви думаєте, що самими останніми уходять прокурорські і судійські? Ні, самими останніми уходить нова почта. Тому що військові до останнього отримують, як то кажуть, все, що потрібно, від волонтерів. А з приводу оборонних рубежів тут нема що мені додати. Це лінія оборони зеленського От наслідок, наслідок покровської операції. Це Розрекламована лінія оборони зеленського Єрмака, от просто я хочу, щоб всі глядачі і слухачі, як то кажуть, знали прізвище. Бо, як казав один диктатор, кожна проблема під час війни має прізвище, ім'я по батькові так. Но... Пане Ігоре, дивіться, це навіть звучить якось достатньо е цинічно. Бо Wall Street Journal якраз саме про цей напрямок пише сьогодні, і як вони кажуть, як сказав командир 21 го батальйону окремої президентської бригади, і далі на основі слів кажуть, що на цьому напрямку перевага 10 до 1 в артилерії і 5 до 1 в живій силі. Це значить, що вже так накипіло, що командир дає добро пресофіцеру спілкуватися з іноземними кореспондентами і озвучувати ось такі речі. Так це, це такого ми не спостерігали. Навіть найважчі моменти російсько-української війни ми завжди знали, що в пресофіцер знає, що можна сказати, що не можна. Це ж означає, як то мало би накипіти, щоб раптом таке пішло, от відкрито. Слухайте, пане Роман, я вам скажу, що під час повномасштабного вторгнення в нас стрічка новин говорила завжди правду і про наші проблеми, і про звірства росіян, і про наші успіхи, і саме чесність допомагала українцям все далі і далі більше ставати до строю і йти захищати свою країну. На Сьогоднішній день питання чесності і інформації з боку збройних сил України відсутні напрячь, це започаткувала Шаганзя Маляр, яка до речі далеко не ділася від своїх посад і або своїх впливів. Це вона започаткувала, коли військовим закрили роти. Ви замітили, як пропали взагалі військові діючі з медіаресурсу? Ну, з однієї сторони, в армії є в принципі «єдине не на началі, а з другої сторони, я вам хочу сказати: якщо в одному з підрозділів, за які я допустимо зараз говорю, якщо за цих півроку помінялося в підрозділі увага, сім комбатів, сім я пригадував за мою битність за півроку помінялось п'ять комбатів. Причому деякі комбати мінялися під час активних бойових дій? Тобто, ви уявляєте, приходить нова людина на посаду, а там каша в голові, тому що батальйон стоїть і воює. Тобто, це під час активних, як то кажуть, бойових дій. Як ви вважаєте, може здійснюватись ефективне управління боєм, коли приходить новий комбат, а через місяць міняють іншого нового комбата? Так, от, коли вже комбат говорить. То це вже не просто накипіло, йому вже втрачати нема чого, тому що левову частину свого підрозділу він вже, по ідеї, відчуває, що може втратити саме завдяки чому, а саме завдяки тому, про що він говорить. Якщо у росіян є тотальна перевага, то значить треба цю картину міняти якимось чином. Я тут зараз не лише щодо військового керівництва, а з, я зразу кажу, звідки в росіян береться тотальна перевага. Ми привикли, що нам тут чешська ініціатива. В нас вже з'явилися трішечки снарядів. Ми кожного дня утилізовуємо колосальну частину російських окупаційних військ, і м'ясні штурми відбиваємо щодня. Але ще раз наголошую: хлопці виснажуються. Вони три дні в окопах. Як я вже колись говорив, таке враження, що їх програли в карти, оголосили героями, закрили за ними двері і сказали: а тепер ви там до здоку. А так не так, не, так ми маленька совєтська армія ніколи не виграє велику совєтську армію. я, власне Чому хотів сказати, такі? що це е, нагадує мені е, з власного досвіду часи, бо якраз був в совєтській армії, так, десь приблизно воювали строчниками в, строковиками в Афгані. Тобто це максимальний совок і такого не повинно бути. І, ну, але ви надіюся, що і, і, і вас почули. Я так. маю ще буквально в запасі дві хвилини і не можу е, не спитати, бо це унікальне. Гальна річ в людина, яка є віцепрем'єром Верещук. Свого часу вона забезпечила гарні торгівельні права на Чонгарі. пам'ятаєте, там ЦНАПИ, супермаркети, добра підвозка, гарна логістика. Та а потім, оп, і щось трошки не так пішло. Потім з того часу таких великих ініціатив не було, і тут раптом вона пропонує зробити гуманітарний коридор, і щоб люди з російськими паспортами, ті, які на відосиках кажуть Путін, ми ж за СВО були, забери забері нас, та і оці люди мають йти в Україну. Так воно виглядає. Ні. Я так розумію, що юридичного зобов'язання по жодних конвенціях ми не маємо відкривати коридор, бо якось історія нас не, не вчить про те, що в, з блокадного Лінінграду зробили гуманітарний коридор, і советські лініїградщики пішли собі кудись під Мюнхен пиво пити. Ну, не було такого. Що це за ідея і що з нею робити? Ні, дивіться, тут я трішечки був би більш виваженим, я вам поясню. Справа в тому, що якщо розглядати з точки зору міжнародного права, то наші військовослужбовці ведуть бойові дії проти військових Російської Федерації, але ми повинні дотримуватися норм якраз таки міжнародного гуманітарного права. І, І далі ми зобов'язані Або... робити цей коридор. Тут питання не в тому, чи ми зобов'язані зробити саме цей коридор, але ми маємо ми зобов'язані дати можливість людям евакуюватися куди, куди хочуть. Але так як. Я вважаю, що на територію України їм точно нема чого евакуювати, значить їм треба дати коридор на територію Росії, тому що евакуація таких людей на територію України ви собі уявляєте на Сумщині, який може бути двіжняк? Так, уявляю, тому що сумські депутати вже б'ють на бат. Кажуть: слухайте, а як ми маємо відрізняти втікача в Скурщини від ФСБшника Скурщини? Тут навіть справа не в тому, що їх треба розрізняти. Ще раз наголошую: я вважаю, що треба дотримуючись тих норм, дати можливість цивільному населенню вийти за межі бойових дій, і цей коридор має бути в напрямку РФ. Я так вважаю. А вже питання в тому, як це зробити, ну це вже ну, чисто технічне питання. Це звичайно мають зважити на це командири підрозділів, які знаходяться на тих чи інших напрямках на Курщині. Але я дуже добре пригадую історію. Що е, як наші хлопці, зайшовши на Курщину, допомагають зараз, і гуманітарні вантажі роздають, і так далі. Тобто, е, ми показуємо, що ми не такі, як вони. Ну ми дотримуємося всіх цих правил. З другої ж сторони, ну чесно кажучи, мене дуже, я дуже сильно переживаю за мешканців Курщини, особливо тих, які розмовляють українською мовою. Але якось мені мешканці Сумщини трішки ближче. Ну не знаю. Напевно, я такий от такий собі, от, такий. Ну, в них і громадянство, і інший і паспорт, і герб, і в голові немає в телевізора, так чи інакше, російського зрозуміти в наших <lijk -rum> в наших теж в голові телевізор буває так забиває міски, що ми не знаємо звідки береться те, що взялося. Так, власне, пане Ігоре, дякую за, ви, за те, що були з е, глядачами і слухачами «ФМ Галичина. Ігор Лапін був в маркері подій. Підписуйтеся обов'язково на наш канал «ФМ Галичина, Аналітика», для того, щоб українським контентом перебивати цю інформаційну атаку ворога. Вона теж не дрімає. Пане Ігоре, до нових зустрічей!